Як російські військові готуються до битви за Маріуполь? Чи починають російські окупаційні сили залишати місто? Коли українські військові можуть звільнити Маріуполь? І що це означатиме для Росії? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові готуються до битви за Маріуполь. Про це п'ятнадцятого листопада в ефірі телемарафону повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його словами, біля Маріуполя спостерігається скупчення військових частин окупантів. Російська армія розуміє, що є чітка тенденція по деокупації всієї території України, впевнений Кириленко.
І ворог це дуже добре розуміє. Чому йде така концентрація, активізація на Бахмутському, Авдіївському напрямках? Тому що ворог принаймні хоча б якусь хоче здобути для себе перемогу. Основне це, знову ж таки, її перетворити на пропаганду. З цією пропаганду, з цією метою це і робиться. Але в той же час ворог розуміє реалії. А реалії такові, що ми готуємось не тільки оборонятись там, де це необхідно, а й в подальшому не зупинятись на шляху деокупації всієї території України і Донеччини, зокрема.
Водночас російські військові у Маріуполі почали облаштовувати військові бази і склади. Іде перетворення міста на потужний військовий логістичний хаб російської армії. Про це двадцятого листопада в ефірі телеканалу «Еспресо» повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, все узбережжя міста зайняте російськими окупантами, виведеними із Херсона.
Ну, по-перше, вони готуються до оборони Маріуполя, тобто вони укріплюють місце по майже всьому периметру, виключно єдина частина, якою вони не займаються, то та, що веде на Новоазовськ, тобто в бік Росії. Всі інші частини міста зараз щільно укріплюються, зубами дракона, і мінуються, і облаштовуються військові бази. Так само на, в Маріупольському районі ми бачимо, що вони, судячи за все, збираються використовувати останнім часом Маріуполь і навколишнє саме для того, щоб розміщати тут в тиловому порядку деякі частини для того, щоб проводити там перегрупування, докомплектування, там відпочинок і таке, і таке інше.
Петро Андрющенко зазначив, що у Маріуполі формуються нові частини, які рухаються потім за двома напрямками – на північ Донецької області та у бік міста Пологи і Гуляйполя. Те, що у Маріуполі почало облаштовувати військові бази, пов'язано з частковим руйнуванням мосту через Керченську протоку, каже радник мера. Відтак, єдина доступна логістична артерія для російських військових на сьогодні – це траса з Ростова до Маріуполя. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я розповів докладніше, де російські військові будують свої укріплення.
Все це відбувається по напряму Запоріжжя, по напряму Волновахи і Донецька.
За містом, не в місті безпосередньо, однак на території між, наприклад, Маріуполем Мангушем, Маріуполем Никольським, і також по всіх дорогах, які ведуть, власне, на Запоріжжя, так само в Урзуфі, по лінії кордону умовного між Запорізькою і Донецькою областю, з точки зору дороги, яка веде з Бердянська. Тобто по всіх напрямах, які можливий наступ, використовуючи ґрунтові дороги, будуються окопи, будуються бліндажі, встановлюються ці зуби дракона, все це відбувається.
За даними Петра Андрющенка, у Маріуполі і районі зараз перебувають близько п'ятнадцяти тисяч російських військових, що в десятеро більше, ніж раніше. На думку політика, втрата Маріуполя для Росії буде більш болісна, ніж втрата Херсона.
Херсон відігравав здебільше точку плацдарму і точку не, не стільки логістичну, да, скільки репутаційну. То Маріуполь на сьогоднішній день дійсно це ключова точка військово-логістичного хабу російських військ, і втрата Маріуполя призведе до значного логістичного погіршення в першу чергу. Ну і, звісно, репутаційні втрати також. Тобто на сьогоднішній день Маріуполь має набагато більше значення реального для російської армії, аніж, наприклад, Херсон мав до того.
Журналістка з Маріуполя, головна редакторка видання нуль шість два дев'ять Анна Романенко розповіла, ознак того, що російські окупаційні сили збираються залишити Маріуполь, наразі немає.
Навпаки, через Маріуполь кожного дня рушать колони військової техніки, і вони перевозять не тільки техніку, але й обладнання. І все свідчить про те, що вони готуються якраз обороняти місто. Як це буде відбуватися, важко уявити, але за нашою інформацією, деякі люди, які, які пристали до пропозиції роботи і раніше працювали на розборці завалів, зараз таких людей часто використовують на ритті окопів, траншей, укріплень за межами Маріуполя, а також на Херсонському напрямку. Маріупольців вивозять, потім повертають, деякі як вахтовим методом там живуть тиждень, два тижні, риють окопи, потім повертаються у місто.
Виїхати з окупованого Маріуполя на підконтрольну Україні територію зараз майже неможливо, каже журналістка.
З жовтня окупанти ввели нові правила перетину кордону в бік України. Вони вимагають з'явитися, ну, отримати спеціальні перепустки. Для того, щоб їх отримати, треба особисто явитися в одно, в одно з п'яти населених пунктів, зараз, щоб не помилитися, це Бердянськ, Василівка, Мелітополь, Енергодар, Токмак. Оці населені пункти, і там отрим... видають ці, подати документи, а потім чекати, коли тобі нададуть дозвіл. Цей дозвіл може чекати від двох тижнів до місяця. Тобто це велика проблема для людей, бо вони мають виїхати з міста. Це вже не всім, не всі це можуть зробити. Потім подати документи, потім ще чекати і, і тільки після цього виїжджати.
Так само складно і приїхати до Маріуполя з підконтрольної України території, зазначила Анна Романенко.
Або вони мають приїхати в ці п'ять населених пунктів, або вони мають прислати фотографії своїх паспортів е, із своїм обличчям поруч, і родичі, які знаходяться в, в окупації, мають ці документи передати ці пункти. Тобто це максимально ускладнює ситуацію, і за моєю інформацією лише одиниці зараз перетинають кордони в бік України. Легше виїжджати через Російську Федерацію, і от в той бік, особливо на початку листопаду, були дуже великі колони людей, дуже великі черги на виїзд з окупації. Але вони були спричинені не тільки великою кількістю попиту, да, на цей напрямок, але й ще й тим, що рух військової техніки постійно перетинає ці пункти пропуску, і цивільним громадянам дуже важко доводиться вистоювати, очікувати своєї черги через це.
Російські окупаційні сили здійснювали перепис чоловіків призовного віку у Маріуполі, але мобілізацію поки не проводили, додала журналістка.
У нас були дуже серйозні побоювання щодо цього, ми попереджали людей, бо певний час, наприкінці жовтня, початку листопаду, почався, почався перепис чоловічого населення в місті. І такий перепис дійсно відбувався, фіксували дані паспортів чоловіків призовного віку, були обмеження на виїзд, такі, до речі, обмеження діють і зараз, на виїзд за межі е, окупаційної території чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Але саме от, щоб мобілізації, щоб просто примусово відправляли, поки що, на щастя, такої інформації ми не отримували. Тобто триває якась підготовча робота, а як буде далі ситуація розвиватися, будемо дивитись.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів, що російські військові постачають автомобільними шляхами з Росії до Маріуполя все необхідне для оборони своїх угруповань.
Навіщо вони їх там формують? Звісно, для того, щоб зупинити контрнаступ Збройних сил України. Отже, російське командування А воно вже розуміє, що З С У мають на сьогодні всі можливості для того, щоб здійснювати контрнаступальні дії в Запорізькій області, коли саме це вже інше питання, але потужності вистачає на те, щоб проломити оборону російських окупантів в Запоріжжі.
Звільнення Запорізької області є ключем до деокупації усього півдня, каже експерт. У Маріуполі російські військові формують лінію оборони, щоб якомога довше зберігати контроль за цією частиною регіону.
Самої Запорізької області, лівобережної Херсонщини, тимчасово окупованого півострова Крим, а також південної частини Донеччини. І фактично саме втрата контролю за Запорізькою областю може спричинити подальшому і розвиток подій щодо визволення фактично всього півдня, а контролювати Азовське море. А коли не буде контролю за Азовським морем, то тоді під загрозою вже буде знаходитись і така логістична артерія, як Кримський міст, та навіть бухта Новоросійська. А, а, тому ось а, це місто, воно навіть має більше значення, аніж, ну, наприклад, Бердянськ для російських окупантів, а, Генічеськ і так далі.
Концентрація російських сил і засобів довкола Маріуполя зараз досить серйозна, зазначив Олександр Коваленко. Але Збройні сили України продовжують готуватися до звільнення усіх окупованих територій.
Відбувається а, вогневий а, вплив а, фактично по радіусу дії нашої як ствольної артилерії, так і реактивної артилерії. А збільшується саме цей тиск. Це може казати про те, що під повний вогневий контроль переходять деякі логістичні вузли, логістичні артерії. Ну, наприклад, Токмак знаходиться під нашим вогневим а, контролем. А, аналогічно Мелітополь, який також а, відіграє дуже важливу роль а, як вузловий елемент в постачанні сил та засобів російським угрупуванням саме в Запорізькій області.
Активні дії зі звільнення окупованої частини Запорізької області і потім Маріуполя можуть розпочатися не раніше початку дві тисячі двадцять третього року, прогнозує експерт. Російські військові до цього також готуються.
Росіяни, коли починається їх а, руйнування оборони, особливо каскадне руйнування оборони, вони не можуть стримувати контрнаступ та вимушені тікати. Е, тому я не виключаю того, що а, Маріуполь – це буде місто, яке а, заблокують Збройні Сили України, і вже з заблокованого а, міста їм не вдасться тікати російським окупантам у такому випадку. Отже, вони будуть мати виключно один вихід із цієї ситуації, тобто це тікати, аби не опинитися в ситуації саме полонених. Саме цього вони намагалися уникати в Лимані, на Харківщині, в Херсонщині, хоча і не повноцінно.
А лінії оборони, які вони готують, вони можуть е, виключно тимчасово зупинити. Ну, не, вони не, не відіграють якоїсь критичної ролі а під час е, того, щоб зупинити контрнаступ Збройних сил. А тому те, що відбувається, це виключно, я б назвав би так, це ефект плацебо саме для російського командування, а мабуть навіть і росіян.
Російський політолог, професор Вільного університету у Ризі Дмитро Орешкін у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що російські військові, незалежно від ситуації на фронті, мають політичну вказівку втримати як Маріуполь, так і, зокрема, сухопутний коридор до Криму.
Некоторое территориальное приращение есть. Значит, можно сказать, что путинская армия продвинулась. Прибавился сухопутный мост или путь в Крым, что очень важно. И <clears throat> товарищ Соловьев или товарищ Скабеева, они, товарищ Киселев, вполне смогут представить эти завоевания как цель, которая и была поставлена. Забудут про демилитаризацию, про денацификацию, забудут про попытку взять Крым, Харьков, забудут про отступление с Херсона, представят это как победу. Но если путинская армия оставит Мариуполь и, соответственно, потеряют сухопутный коридор в Крым, то представить это победой будет чрезвычайно трудно.
Головною метою Володимира Путіна зараз є змушування до переговорів Володимира Зеленського, вважає політолог.
Поэтому Путин из последних сил, забыв все правила, в кавычках, если угодно, ведения войны, просто пытается разнести Украину в клочья для того, чтобы заставить Зеленского сесть за стол переговоров в той политической конфигурации, территориальной конфигурации, которая имеется на сегодня. Не заставит, это понятно, потому что у Украины есть военная перспектива, а у Путина военной перспективы нет. Мы видим, что на линии фронта продвижения нет. Единственное, что он может сделать, это с ракетами, которые еще сохранились, продолжать вот, наносить удары по тыловым частям, которые напрямую, в общем, к полю битвы отношения не имеют. От того, что нет электричества где-нибудь во Львове, танки на линии фронта ездить не перестанут.
Але стратегічно Путін вже програв, упевнений Дмитро Орешкін.
Сейчас его задача, ну, зафиксировать э, ту ситуацию, которую еще можно как-то более или менее изобразить победной. Украина это понимает, Запад это понимает. Запад наращивает производство вооружений, Украина продолжает получать новые вооружения от Запада. Да, не самые современные, не самые дальнобойные, это отдельный разговор, почему так, но вполне достаточно для того, чтобы вытеснять путинских воинов из оккупированных территорий. Медленно, мучительно, но это будет продолжаться, и я думаю, это просто вопрос времени.
Політолог зазначив, що у російському інформаційному просторі відступ із Херсона подали як чудово організовану операцію.
Единственное, что эта ситуация может делать путинская вертикаль, это замалчивать. В средствах массовой информации про Херсон, российских средствах массовой информации, ничего. Ну, потому что болячка, да, чего ее трогать? Забыли, забыли. Не было Херсона, никто, никто его не собирался брать. Так же, как не было Киева, никто его не собирался завоевывать. Так же, как не было денацификации, демилитаризации. Вот таких слов не было. И Харьков мы не собирались брать с самого начала. Не очень-то и хотелось. Зелень, виноград и так далее и тому подобное. И Херсон тоже. Более того, говорили о том, как удачно провели операцию по уходу из Херсона. С минимумом потерь, организованно отступили для того, чтобы защитить жизни российских военнослужащих.
Так само російська влада буде пояснювати і відступ із Маріуполя, коли він станеться, каже Дмитро Орешкін.
Мариуполь будут держать, во всяком случае будут кричать, что мы здесь навсегда. А вот Марат Хуснуллин уже заявил, что в течение двух лет он Мариуполь восстановит. Он забыл спросить разрешения у господина Зеленского и у, у украинцев. И на самом деле главная риторическая дискуссия ведется на поле боя. А уж там пропагандисты потом, когда русские войска будут вышиблены из Мариуполя, они придумают, что объяснить. Да, нам Мариуполь тоже и не нужен был, на самом деле. Надо сберечь жизни российских военнослужащих.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.